Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Вночі РФ вдарила по Києву дронами та балістикою. Зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. На цю годину відомо про 6 загиблих. Ще 19 людей постраждали, серед них одна дитина. Уламки також влучили в гуртожиток, пошкоджено станцію метро, дитсадок і бізнес-центр. Наразі триває пошуково-рятувальна операція, залучені понад 400 рятувальників.
Сьогодні постраждали це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування.
Ворог спрямував дві авіаційні ракети по місту Очаків на Миколаївщині. Поранено троє людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено дві багатоповерхівки, 22 приватних будинки, лінія електропередачі та цивільні авто. У Краматорську на Донеччині російською бомбою частково зруйнований чотириповерховий будинок. 4 людини загинули, ще 4 отримали поранення. Розібрано 209 тонн зруйнованих конструкцій. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Потрощені приватні будинки та енергетична інфраструктура внаслідок комбінованої атаки військ РФ по Запоріжжю. Ракетний удар прийшовся по Нижній Хортиці, а у місті весь вечір працювали сили ППО. На ранок стало відомо про влучання шахеда в приватний будинок в районі Запоріжжя Лівого. На місці атаки працюють наші кореспонденти.
Ввечері 22 червня росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю. Внаслідок атаки без електроенергії залишилися майже 5 тисяч людей. Зараз ми перебуваємо поблизу приватного будинку, в якому через ворожу атаку сталася пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Ми продовжуємо працювати на місці прильоту. Подробиці дивіться у наступних випусках «На часі».
Загалом ворог гатив по населених пунктах області з різних видів зброї, завдав 458 ударів. Через удар балістикою понад 5 тисяч абонентів в Запорізькому районі залишилися без світла. Нині живлення поступово відновлюють. Одна з бригад Запоріжжя-Обленерго потрапила під обстріл росіян під час аварійно-відновлювальних робіт у прифронтових громадах. Пошкодило автовишку, енергетики, на щастя, не постраждали.
Наші фахівці працювали у наближеній до лінії зіткнення території, усуваючи пошкодження електромереж, які спричинили ворожі атаки. Завершити роботи так і не змогли. Рашисти завдали чергового удару.
Одну безуспішну атаку в районі Новоандріївки провели загарбники минулої доби, повідомляє Генштаб. На Гуляйпільському напрямку окупанти утримались від наступальних дій.
Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог здійснив дві марні спроби атакувати позиції українських підрозділів. На Гуляйпільському напрямку бойових зіткнень не зафіксовано.
А тим часом в Комунарському районі торговці рибою перекрили вхід до модульного укриття на зупинці транспорту і під час повітряної тривоги не пропускали туди людей. Відео розлетілося інтернетом, на нього оперативно відреагували у міськраді. Представники муніципальної варти виявили, торговці працювали без дозвільних документів, тож ятки їх змусили прибрати, вхід до укриття знову вільний. Зривали сині і жовті прапори та ламали їх. В Олександрівському районі троє молодиків познущалися над державним символом. Зробили це ввечері. Подію зняли небайдужі громадяни. Відео розлетілося інтернетом. І його під час моніторингу соцмереж виявили правоохоронці. Згодом встановили причетних до злочину. Це троє жителів Запоріжжя 19 та 21 року. Відкрито кримінальне провадження, стаття «Наруга над державними символами». А винні вже навіть встигли вибачитися.
Чим мотивувалися, коли це робили?
Що?
Мотивувалися чим? Який мотив? Для чого це робили?
Не з якої цілі.
Спонтанно просто. Що в голову вошло, то і зробили.
Тобто тут захотіли, вирвали прапори, зробили, тут захотіли, пішли, наругу над могилою зробили, так?
Ну, такое.
Ні. В стані алкогольного оп'яніння просто були і все. Це не з цілі як не намародерить никак.
Да, голова просто не працювала і так вийшло. Ми вибачаємося.
Вибачаємося перед військовими, перед Україною за скоєний злочин.
Просто, да.
15 пожеж на відкритій території погасили рятувальники в Запорізькій області тільки за минулу добу. Лише три з них сталися через ворожі обстріли, інші через недбалість людей. Вогонь пошкодив 6,5 тисяч квадратних метрів. Найбільша пожежа трапилась в одному із сіл Запорізького району. Горіла суха трава. Пожежа охопила 1,5 тисячі квадратних метрів. Вогонь міг перекинутися на будинки поруч. Рятувальники загасили загорання та запобігли значним збиткам. Загалом з вогнем боролися 92 надзвичайники, залучали 23 спецавтомобілі.
Об'єднані силою духу та патріотизмом змагання з хортингу в Запоріжжі зібрали понад сотню учасників. Відкритий чемпіонат області, присвячений пам'яті загиблих героїв-морпіхів, став не лише спортивним заходом, а й нагадуванням про ціну свободи. На килимі зійшлися спортсмени різного віку, від шестирічних дітей до дорослих, учасники не лише із Запорізької, а й Дніпропетровської та Кіровоградської областей.
Діти повинні рости і знати своїх героїв. Три десятка молодих хлопців, спортсменів, розвідників загинули. Там все написано, загинули, щоб ми жили. Я рахую, що діти і їхні батьки повинні знати, завдяки кому ми в Запоріжжі займаємося нашим національним видом спорту.
Це вже традиційний турнір, який проводять задля вшанування розвідників 38-ї окремої бригади та 501-го батальйону морської піхоти. Організатори кажуть, такі змагання дуже важливі для виховання молоді.
Хлопці зробили своє діло, вони вже виконали своє завдання. В нашій пам'яті вони залишаться навіки. Але робимо ми це, я вибачаюсь, навіть не для рідні, ми робимо для молоді, для тих дітей, хто залишилось після хлопців, для вас, молодь. Тому що от стільки, скільки ви будете пам'ятати кожного, хто віддав своє життя, от стільки буде існувати Україна. Як тільки ви забудете, Україна не буде існувати.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.